Конкретної пропозиції до нашого голови. Ви з усієї сили. Але в телефонному режимі йду з собакою.
Сьогодні у нас було офіційне відкриття приймальної комісії Луганського національного університету імені Тараса Шевченка у місті Лубни, а також у місті Миргород і місті Полтава. Але ми щось поговоримо про місто Лубни. У місті Лубни у нас розташовуються три наших інститути. Це Інститут торгівлі, обслуговуючих технологій та туризму, це Інститут фізичного виховання і спорту і Інститут педагогіки і психології. Та чотири коледжі фахових. Це Лисичанський коледж, це Старобільський коледж, це Луганський коледж і Кадівський коледж. Чотири коледжі – це спеціальності, які є в нашому університеті. Студенти можуть приходити з дев'ятого класу і зразу і навчаються і в школі, і опановують спеціальності, які потім будуть в нашому університеті.
У нас представлено біля восьми освітніх програм, дуже гарні, ті, які знадобляться тут місцевим мешканцям, не тільки Лубен, Лубенської області. Тому я всіх запрошую приходити сюди, в Вокзальна сім, всі тут працюють кожен день. Тому запрошую вас, приходьте, будемо обговорювати, будемо налаштовувати вас на те, що які кращі спеціальності для вас підходять. Ми з радістю вас приймемо в свою родину.
Я хочу одну таку ремарочку, якщо ви почули, пан Потапенко сказав Лубенська область. І на цьому всі, я бачу, очі засвітилися. Тому те, що вийде на сто п'ятдесят відсотків, ні, це хай Бог, Бог почує, це все збудеться.
Ми не стали перебивати, да?
Так що дякую, Едуард Володимирович, дякую.
Не Полтавська, а Лубенська область.
Хочу зауважити, що саме в Лубенській міській громаді і, звичайно, для жителів навколишніх громад для вас працюватимуть не лише три навчально-наукові інститути, а й чотири фахові коледжі, які будуть вести підготовку за спеціальностями гуманітарно-педагогічного профілю і будуть випускати фахових молодших бакалаврів, вчителів початкових класів, вихователів закладів дошкільної освіти, вчителів трудового навчання та технологій, фізичної культури, соціальних педагогів, соціальних працівників, дизайнерів, журналістів. Ми маємо дуже широкий спектр спеціальностей, ми маємо багато бюджетних місць і ми дуже гнучкі в аспекті освітнього процесу, оскільки маємо позитивний досвід, великий досвід як дистанційного, так і змішаного навчання. Наші фахівці в майже повному складі до початку навчального року прибудуть до міста Лубни і будуть провадити безпосередньо освітній процес в очному режимі або, як визначать реалії часу, можливо, в дистанційному чи в змішаному форматі. Але ми залюбки чекаємо вас і завжди допоможемо вам не лише отримати якісну освіту, але і отримати її у зручному для вас форматі. Щиро дякуємо вам.
От, я сподіваюся, що ця співпраця буде взаємокорисною і продуктивною. Тому вам бажаю успіхів у цій такій важливій справі і для вас, і для нашої громади.
Ми хочемо сказати, що наш університет вимушено перемістився до міста Лубни, але ми гарантуємо, що наша освіта – це гарантія буде вашого успіху. Запрошуємо до нашого університету.